Добрий вечір. Хочу зробити огляд на нічну камеру foxeer Cat в карповому кораблику. Зараз на вулиці без двадцяти десять. Як видно, телефоном я свічу, то вже практично темно. А зараз покажу, що бачить камера. Отак бачить камера. Так бачить телефон. А камера бачить так. Зараз включу фару. Так, видно, що луч я включив. Камиш буде видно дуже чудово. Ніс кораблика теж видно. Відключаю фару. Це габарити я включив. Відключаю фару, відключаю габарити. Практично на вулиці темно.